Повелась на маркетинг та придбала ці книги, бо вони найчастіше мені попадалися на очі. «Сім чоловіків Евелін Гюго». Це як підробка на книги Жаклін Сьюзен про Голівуд. Штучна боротьба ЛГБТ-суспільства, пластмасові діалоги і такий собі сюжет. Знайдіть книги Жаклін Сьюзен, прототипи її героїв, відомі плейбої, акторки, дружини політиків. Сюжет жорстокий, ні на що не схожий та життєвий. «Санаторій» Сара Пірс. Травми дитинства постійно маячать цій книзі і аж починають дратувати. Героїня запхала спогади в дальні відсіки пам'яті і по типу нічого не пам'ятає аж до самого кінця книги. Від цього у неї проблеми з хлопцем, з братом. Якщо чесно, її моральні проблеми абсолютно типові, тому зі сторони вони виглядають смішними. Ну, можливо, це для нас, українців. Але ще смішніше виглядає мотивація вбивці. Кажуть, що ця книга для людей, які ще не читали і їм нема з чим порівняти. Після прочитання присмак, ніби я просто подивилася інстаграм-пости.